Взагалі кадрова ситуація в Херсоні, вона дуже плачевна, скажімо так, не вистачає спеціалістів як і медичних, так і в комунальних сферах. Є ряд і вакансій, є, є комунальні підприємства, які ніким, ніким не очолювані вже досить пер-, тривалий період часу. Є підприємства, в яких дуже потребують взагалі укомплектування, є більш-менш укомплектовані, які надають результати, стабільно працюють. Але в цілому, якщо брати кадрову ситуацію, то вона плачевна як в місті, так і в області. Ми повинні надавати і певні соціальні гарантії, пропозиції для людей, які тут працюють, зокрема і фінансового характеру. В Херсоні на тій чи іншій посаді людина точно повинна отримувати заробітну плату більше, ніж працюючи там в більш віддалених областях. Це і так зрозуміло. Є відповідні коефіцієнти. З моменту деокупації не було дня, щоб не було поранених людей. І зрозуміло, які, з якими викликами стикається медична сфера. Потрібно постійно реагувати, надавати відповідну фахову медичну допомогу. На жаль, гинуть як працівники комунальних підприємств, так і лікарень. Це демотивує працювати тут як у місті, так і в області. Шукаємо підтримки з боку міністерства. До прикладу, якщо говорити про медицину, то Міністерство охорони здоров'я зробило такий вахтовий метод працювати в Херсонській області. Вони з різних регіонів України на деякий період направляють своїх спеціалістів, щоб вони працювали тут у нас.